Страшна біда, Чорнобиль, чорна биль. Тут згусток болю, смутку чорний дзвін. І кожна згадка то пекучий біль, і людських доль гіркий, гіркий полин. Ці тривожні поетичні рядки про Чорнобиль, про трагедію, що тридцять дев'ять років тому поділила життя мільйонів українців на до і після. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вночі з різницею у дві секунди сталися два теплових вибухи, які цілком зруйнували четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Частина будівлі обвалилася, на даху почалася велика пожежа. Згодом залишки активної зони реактора розплавилися. Суміші з розплавленого металу, піску, бетону і часток палива розтікалися під реакторними приміщеннями. Внаслідок аварії в атмосферу було викинуто величезну кількість радіоактивних речовин. З сільськогосподарського користування виведено понад п'ять мільйонів гектарів землі, створено тридцятикілометрову зону відчуження, знищено й поховано сотні населених пунктів. Це найбільша техногенна катастрофа в історії людства. У грудні дві тисячі шістнадцятого року Генеральна асамблея ООН проголосила двадцять шосте квітня Міжнародним днем пам'яті Чорнобильської катастрофи.
Наш народ уперше зустрівся з такою грізною і невидимою силою, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю. Цей день міг стати останнім днем для України, але пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля. Величний подвиг здійснили всі, хто рятував світ. Тієї ночі у вогнище палаючого ядерного кратера, жертвуючи собою, кинулися прип'ятські пожежні і нічна зміна станції, аби загасити полум'я радіації. Через кілька годин їх, обпечених радіацією, замінили інші. І потік цих людей не припинявся. А потім лік тих, хто приходив на зміну, піде вже на тисячі, десятки тисяч. І буде ім'я їм, незнане досі у світі – ліквідатори. У зоні високої небезпеки вони працювали позмінно. Ті, хто отримував критичну дозу радіації, поверталися додому. А замість них приїздили інші. Спершу ніхто не усвідомлював, наскільки небезпечне радіаційне зараження. Найперше потрібно було загасити пожежу, аби вогонь не охопив інші енергоблоки. Вони це зробили. Перебуваючи в зоні високої радіації, ризикуючи своїм життям, зупинили поширення аварії, врятувавши станцію від ще більших руйнувань. Бо якщо б це сталося, катастрофа була б всесвітнього масштабу. Початкове реагування на надзвичайну ситуацію разом із подальшою дезактивацією навколишнього середовища залучило понад п'ятсот тисяч осіб. Військові, медики, водії, будівельники, зв'язківці, кухарі. Хтось був там за покликом серця, інших привів обов'язок. Серед них були і наші земляки. Багато кого вже немає в життєвому строю серед присутніх. Страшні події Чорнобильської трагедії ніколи не зітруться з пам'яті ні сучасних, ні наступних поколінь. Ця катастрофа є болем для всієї України. Пам'ять про Чорнобиль живе не лише у квітневі дні. І в грудні ми вшановуємо їхню пам'ять. Бо маємо пам'ятати, пам'ятати ціну життя, ціну вибору, ціну героїзму.
Ми схиляємо голови перед героями і жертвами Чорнобильської катастрофи, які віддали найдорожче – своє життя. Вшануймо пам'ять про них хвилиною мовчання. Та життя продовжується, навіть у найскладніші для країни часи. Ми дякуємо кожному з вас, шановні, бажаємо міцного здоров'я, сили духу і, найголовніше, мирного неба над головою. Просимо всіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись тратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віру не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів.
Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Господь від лиха нас не захистив.